Матчу на стадіоні Гімн України. Шановні учасники матчу, давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих на війні проти російського агресора. Сьомий. Сергій Стень. Номер дев'яносто восьмий. Андрій Ляшенко. Номер
Олександр Жмуйда, праворуч Владислав Кристін. В центрі поля дев'ятнадцятий номер Ахмед Алібеков, вісімнадцятий номер Микола Миронюк, десятий Сада. Сад на Козиренка. Козиренко дивиться, куди віддати. Навіс штрафну, і там трошки не вистачає Артемові Сітало для того, щоб замкнути цю передачу футбольного клубу «Епіцентр». Артем Сітало зараз відбирає м'яч, пасує на Сада. Валерій Сад, можна пробивати. Віддає на Кольцова. Кольцов пробиває не сильно на місці. Пасує в центр на Беженара. Беженар ліворуч на Стеня. Стень прострілює, там Кольцов, але не точно. І Кольцов прямо на Кравчука віддав зараз пас. Кравчук. Доходить м'яч до Стеня. Сергій Стень отримує м'яч на фланзі, обігрує Шершня, пасує на Кравчука. Кравчук не встиг пограти на цьому стадіоні, мав для того, щоб відкрити рахунок. Ну а зараз пробиває Алібек хисника. Постійно ми бачили Станіслава Нурімалиша. Зараз дальній удар від Юрія Козиренка. І бачимо невеличкий рикос. Буде подача від Максима Мельничука. Мельничук на Козиренка. Козиренко подає на Сітала. Там не дістає м'яч Роман Жмурко. Вилітає тут Кольцов. Кольцов на Панасенка. Панасенко пробиває у Інгульця. Шершень знаходить Сада і заробляє Валерій Сад на вісім десь спробувати відкрити рахунок в цьому матчі.
Богунов пробиває і тягне цей м'яч з кута Роман. Подача в штрафний майданчик. А там Панасенко і Козак боролись, попив його. Бежинар віддає на Алібекова. Алібеков пробиває на невисокого Панасенка Валерій Сад. Зараз м'ячем Кольцов під праву ногу пробиває. Отже, подача на Михайла Шершня. Михайло Шершень скидає на Козака. Боротьба між Козаком і Кристіним. І Миронюк вибиває м'яч, вибиває прямо на ногу Козиренку. Козиренко. Зараз жорстке зіткнення гравців. Так, піднімається Ахмет Алібеков і отримує червону картку. Олександр Козик, проти нього, проти нього Кристін. Зараз Мельничук. Мельничук, є можливість забити м'яч і робить це Максим Мельничук. Наші м'яч. Олександр Козик, проти нього, проти нього Кристін. Зараз Мельничук. Мельничук, є можливість забити м'яч і робить це Максим Мельничук. Наші Данчик віддає назад під удар на Богунова. Богунов а, навішує на Козака. Козак з лівої ноги пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч. Непогана атака від Інгульця. Діями своїх підопічних активно. Подача в штрафний майданчик. Там Мельничук вибиває м'яч головою. Кравчук ліворуч низько. Проти нього Сидоренко і Козак. В центр на Стеня. Кольцов вибиває м'яч. Білоце... Назад на Кольцова. Кольцов отримує м'яч. Ну і чуємо фінальний свісток арбітра Максима Фірсова, який фіксує перемогу Інгульця.